На деякі ми чекали, інші збивали нас з пантелику, але точно нікого не залишили байдужими наступні українські події року. Останню сходинку рейтингу ми віддали ледь не голлівудському поверненню Надії. Бранка Кремля, поневолений народний депутат і просто льотчиця Надія, за долею якої стежила чи не вся Україна. І коли найгуманніший суд країни-агресора виніс їй вирок, певно, просльозилась не одна українська жінка. І ніхто вже не вірив, що Кремль погодиться її обміняти. Однак це сталося. Теплого травневого дня в аеропорту її зустрічав Ігор Луценко з білими трояндами, звичайні українці з прапорами.
Моя Надя приехала.
Босонога Надія відразу дала жару.
Дякую вам всім. Хочу сказати дякую тим, хто бажав мені добра, тому що завдяки вам я вижила. Хочу сказати дякую тим, хто бажав мені зла, тому що на зло вам я вижила.
З аеропорту на килим до президента. Лідер країни Надію зустрів як героїню. А далі були зустрічі з ватажками терористів у Мінську та слова, що вони зовсім не чорти. Але це вже інша історія, в якій ще не поставлено крапку.
Я б про це продовжив. От ми побачили трансформацію Надії Савченко. От це теж, на мій погляд, сумна, але теж одна з головних подій року. От таке швидке перетворення з героїні на антигероїню. Персональне головне розчарування року для мене Надія Савченко.
Опять власть меняется.
Перший післямайданний уряд Яценюка, або, як вони самі себе називали, уряд Камікадзе, змінили на уряд Гройсмана.
Перші місяці року це була фактично така непряма, але серйозна криза. І в парламенті, в коаліції виникла криза, і криза навколо уряду. І зміна уряду на затвердження нового прем'єр-міністра дійсно стала е, ключовою внутрішньополітичною подією.
Хоча політичні експерти були досить критичні до нового Кабміну та підсумовуючи діяльність уряду, політологи впевнені, що Кабмін Гройсмана втримається на Грушевського навіть після збігу їхнього імунітету у квітні. Серед досягнень – стабілізація макроекономічної ситуації в країні, продовження реформи децентралізації, розпочато глобальний ремонт доріг і нарешті закладено початок медичній реформі. У цьому уряді немає іноземців, лише очільниця МОЗу Уляна Супрун народилася і проживала в Америці. Серед непопулярних рішень українцям запам'ятається підйом цін на комунальні послуги. Однак мінімалка в три двісті має шанси дещо згладити ситуацію.
Запомните, джентльмены, эту страну погубит коррупция.
Щоб подолати корупцію у сфері державних закупівель, щоб бюджетні кошти не осідали в кишенях хабарменів чи в трилітрових банках, з першого серпня усі державні закупівлі повинні здійснюватись виключно через систему «Прозоро». До цього часу був поступовий перехід і пілотний режим. Через державну систему закупівель проходить в рік близько трьохсот мільярдів гривень. Один з творців «Прозоро», перший заступник міністра економрозвитку Макс Нефьодов, наприкінці листопада повідомив, що завдяки системі вдалося зекономити сім мільярдів гривень. Творці «Прозоро» вважають, що можна за рік зекономити навіть п'ятдесят мільярдів.
З точки зору інституційних перетворень, з точки зору логіки економічних реформ, це дійсно є досягнення і нинішнього, і попереднього уряду.
Однак є супротив на місцях. Умільці розбивають великі тендери на кілька маленьких, щоб перевести порогові закупівлі в допорогові, до яких менше вимог. У Міністерстві економрозвитку суть саботажу розуміють.
Люди, які дуже перевірені, в яких дуже хороша якість і в яких дуже хороші ціни, вони так чи інакше, ну, в кінці виявляються родичами.
Важливо, що будь-хто з нас, сидячи вдома за комп'ютером, може перевірити, що закуповує Автодор, мерія або Міністерство оборони. І як би не хотілося чиновникам та їхнім кумам, братам, сватам, назад немає вороття. Україна виконала всі сто сорок чотири вимоги щодо безвізового режиму з Є С. Про це повідомив Петро Порошенко, розраховуючи, що на саміті Україна-Є С в Брюсселі двадцять четвертого листопада Україна отримає такий довгоочікуваний безвізовий режим. Та не так сталося, як гадалося.
Что? Опять?
Але в перший раз, можливо, за останні е, два з половиною роки, це не стільки провина української влади чи українського політичного класу, скільки вже проблема Європейського Союзу.
Експерти погоджуються з лінією адміністрації президента, що безвізовий м'яч вже на полі Є С.
В цьому році ми просунулися в наданні безвізового режиму, і якщо воно буде у нас от, на початку наступного року, то можна сказати, що це виплата боргів цього року.
Однак, хто має забити гол у європейські ворота?
Нам треба дотиснути наших європейських партнерів, щоб отримати от, е, це рішення, тому що воно важливе не для всіх українців, для меншості, але це, ця меншість дуже активна і впливова. Це середній клас і молодь. Да, вони за це боролися і вони мають це отримати.
Хрестик з мощами у радикала Лозового, власна церква у БППівця Матвієнка і апостол Гриніва. Це лише краплини у морі задекларованих цінностей чиновників. Вогнепальна і холодна зброя у Шуфрича Мосійчука. Та жарти про подарунок від Миколая у Парасюка. А ще жарт про один трильйон гривень готівкою від екс-комбата Айдара Мельничука. Нардепи приголомшили українське суспільство ще й мільйонами готівки. Наші обранці можуть купатися не в басейні, а у власних статках, як відомий персонаж Діснея Скрудж Макдак.
Оприлюднені електронні декларації привідкрили завіси статків чиновників.
Я це називаю, знаєте, вимушений е, майновий стриптиз наших політиків, чиновників. Дійсно, це стало шоком. От я б в номінації «Шок року».
Тепер зрозуміло, чому запуск системи е-декларування відкладали і намагались зірвати. Та важливий антикорупційний крок втілено в життя.
Тільки повернулася з Брюсселя, і там кажуть, що такої відкритості ніде в Європі немає. Тобто ми досягли е, взагалі багато. Інша річ, а що з цим далі робити? Чи наступний рік стане е, роком висновків? А висновки дуже прості. Люди, які не можуть е, пояснити, звідки у них такі статки, вони просто повинні піти з державних постів.
Та схоже, що сумління товстосумів не надто гризе. Не віриться, що хтось із ймовірних хабарменів залишить живильне крісло. А діяти мають Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура. Ну що ж, чекаємо на нові декларації за шістнадцятий рік. Будемо порівнювати і пильнувати, кому і що подарував Святий Миколай, чи то Дід Мороз, чи то Санта-Клаус, чи то однопартійці. Людмила Кушнір, телеканал «Еспресо».